Ось таку трояндочку я сьогодні викупила для пересадки. Вона в мене літом жовтіла, незрозуміло чому. Була пролита антихрущем. Пройшов час, вона почала зеленіти. Я так зрозуміла, що її під'їдав хрущ. І дивіться, вона перейшла на власні корні. Навіть ось пагінець, він теж з власним корінням. Я, мабуть, його відщипну. Ось так. Ось. Буде в мене ще один Гьоте. Ось. І в цього є тут корінчик, і тут корінчики є. Ось така зараза ці личинки хруща. У мене так перейшли на власний корінь уже три кущі, які я вже пересаджувала. Так що дбаємо про свої трояндочки, проливаємо їх вчасно. Бажаю всім успіху!